Всім привіт! Неділя, дванадцяте березня, А Т Б дві тисячі гривень. Поїхали, буду показувати товар по одному і буду підписувати ціни, тому, напевно, відео вийде у понеділок. Ну що, поїхали. Купила собі ось такий ковшик. Мені дуже треба для, ну, хліба, для чи якийсь торт спекти. В мене не було таких от. По акції купила ось такі от губки. Мій улюблений антипреспірант, дезодорант в невеликій акції. Дві печінки. Буду робити печінковий торт. Дуже мені щось от потребує організм печінки. І буду для Боні. Купила ось таку піджарку. Не знаю, перекручу, буде фарш, заморожу на біляши, на щось таке. Ось такі булочки балтійські темні, це для бабушки. На нову посилку збираю ось такий от трюфель львівський взяла. В гарній акції ось такий от сир гауда від Комо. Куряче філе від Знатна курка. Туалетний папір. Ось така колбаска. Пральний порошок Савекс. Хороші акції. Три київських булочки. Улюблені мартадельки. Смачні донати, десь там ще один. Хліб пушкарівський. Лимон. В гарній акції ось така намазка. Не можу сказати, що це моя улюбленіша, але досить непогано. Рідке мило, щось мене смородина покорила, дуже захотілося відчути аромат. Дві приправи куряча то, та до плову. Захотілося ось такої форми макарони. До речі, ля паста в А Т Б не дорого коштує. В гарній акції ось такий бреф. До мене приїдуть старі знайомі, друзі, яких я виростила, а вже з дорослі хлопці на Подолі, де ми жили з чоловіком. Також до кави купила ось такі картошка від Арта. Нічого більше такого не було там. Пів батона. Моя улюблена кава від Якобс Монарх.
Для бонічки перепелині яйця, це для жовч... жо... жовчогонні вони. Треба по два яйця сирих давати а, у тиждень. Так, я одну поплавила, поставила, а плита була включена і тарілка розплавилась. Таке рідко буває, ну капець. У мене люмінар, але зараз ніде нема, ну, де я була. Тому купила ось такі от дві. Думала одну, ну вже там дві оставалося, дві забрала. Собі купила ось такі мімімішні носочки. Такі весняні. Різка маліна. Самий смачний оцей для мене. Да, два творога в гарній акції. Вірніше, не в акції, а по гарній ціні. Звичайне мило, але де досі, ой, е, коротше, непогано. В акції була ось така біола, щось мені вона так понравилась. Коли буду їсти цукор, обов'язково вип'ю. Так, хай стоїть в запасиках. Ну, що скажу, тяжко, але можливо, без цукру жити. Що. Но дуже часто болить голова. Ще взяла ось такі гомілки, два йогурта, яйця квочка. Дуже смачний ось такий чай. Бризги шампанського, я так поняла, а, шампанські моменти, чи що то. Ну, вони дуже смачні. Дуже рекомендую і зовсім недорогий. І улюблена водичка Бювет сім. Ну, ось така закупка на сьогоднішній день по цінам в А Т Б. Дуже скучила за вами, чекаю в гості в коментарях, як ви. Якщо не важко, підтримуйте відео лайком. Тримаємося, бо ми того варті. Пока-пока.